Треба от що нам зробити. Україну розділити, а вже потім по частинах. Знищим матір, знищим сина, всіх повісим і утопим. Ну, галопом по Європам.
Так. Українці, вам шалом! Ми патрони продаємо. Хочу вам ще сказати, що якщо треба, то маю ще й гранати. Де? Люди, люди, біда, знову сила з нас. Вічно іншу даєте. Чи з собою чорта веде?
Не смотри, они стоят, чтоб Иисуса захищать, а? <laughs> Эй, Донецкий, посмотри, им тебе не по пути. Он на мове говорит, а за Польше норовит. А тебе пора в Россию, там вас газом обогреют. И в Сибирь пошлют бегом, только русским языком. А ти, діду, що стоїш? Чом донецького не б'єш? Він же в нас рускоязичний, до роботи в шахті звичний. Так і мріє його мать Україну розірвати. Бий його, бо він лупить, то вам всім кінець наступить.
Йдемо, Настя. Ходіть.
Ти мелиш нам так? Хочеш посваритися з братом, що Донецький, Сумський, Львівський, всі ми діти українці. Хоть я мови и не знал, но предателем не стал. Я с моим детишком жить, с украинцами дружить. Ірод, жадний ананас.